Доброго вечора, шановні земляки. Коротко про підсумки середи. Сьогодні у Кривому Розі триває День жалоби. На жаль, вночі стало відомо про ще одного загиблого. Він отримав опіки, несумісні з життям. Помер 67-річний чоловік. Загалом вже 12 мирних людей убили російські терористи вчора. Це студенти, вчителі, прості робочі, пенсіонери. Загиблим було від 17 до 77 років. 12 різних доль, різних життів. Їх вбили вночі ракетами. Саме це називається терором. Сумуємо, пам'ятаємо та ніколи не пробачимо. Також збільшилася кількість постраждалих до 40. 9 з них знаходяться у лікарнях міста у важкому стані. Лікарі надають їм всю необхідну допомогу. Продовжується допомога мешканцям постраждалих будинків. Всі пошкоджені будинки за винятком зруйнованої п'ятиповерхівки забезпечені електропостачанням, водопостачанням. В п'яти будинках металургійного району тривають роботи з відновлення газопостачання. Загалом працює 40 бригад комунальників та багато комунальної техніки. Вони приводять до ладу комунікації, вікна закривають плівкою або ОСБ, вже закрили насправді, розбирають та вивозять сміття. Як я вже казав, внаслідок влучень ушкодження отримали майже 70 житлових будинків та інші будівлі, тому роботи багато. Вже закрили плівкою та ОСБ вікна у майже 100% під'їздів пошкоджених будинків. Управителі ОСБ забезпечені необхідними матеріалами із нашого мобрезерва. Людям, всім, хто звернувся за допомогою, також видані будматеріали. Люди і закривають вікна самі, і там, де потрібна допомога, ми допомагаємо. У пошкоджених школах вікна закриті на 100%, педуніверситету та ПТУ номер 45 надані необхідні матеріали. Залучені автовишки, робота триває. Я підкреслю, що це те, що треба зробити лише в першу чергу. Там, де постраждало тільки скло, будуть виділятися кошти тільки на скло. В кого вибиті рами – на повну заміну вікон. Також для допомоги людям продовжує працювати оперативний штаб, де люди отримують допомогу. У штабі працюють працівники міської та районної у місті служб соцзахисту. Вони приймають заявки на матеріальну допомогу від міста. Адміністратори штабу продовжують свою роботу і завтра з 8 до 16. Вже прийнято 470 таких заявок на допомогу за кошти міського бюджету, 314 в Металургійному, 156 у Довгинцевському районі. Розмір матеріальної допомоги, яка буде виділена містом, буде залежати в кожному конкретному випадку від збитків, які встановлять спеціальні районні комісії. Ніхто без допомоги не залишиться. Стосовно зруйнованої п'ятиповерхівки, я, як і казав вже, після обстеження її фахівцями буде вирішуватись питання, або ми її повністю відновимо, або виділимо людям кошти на купівлю квартир.
Наразі нами було видано всім мешканцям, буде видано, перепрошую, всім мешканцям квартир зруйнованого будинку, це АТО 75, по 20 тисяч гривень на вирішення нагальних проблем. Також вже оформлено 147 повідомлень про пошкодження майна у державну дію і майже 50 інших адмінпослуг. В цілому ситуація в місті стабільна. В Кривому Розі вся критично важлива інфраструктура, комунальний транспорт, соціальні та медичні установи працюють. Кривий Ріг продовжує працювати разом з усією країною на перемогу над ворогом. Продовжується дуже складна робота з реалізації проєктів зі стабілізації водопостачання. Я сьогодні провів декілька виїзних робочих нарад на об'єктах, де вже ведуться роботи. Працівники водоканалу та інші фахівці ведуть роботу цілодобово, але я нагадую, що резерви були накопичені на півтора місяці з урахуванням суворої економії. Пройшло вже більше тижня. 70% міста споживають воду саме за рахунок цих резервів з південного водосховища. Тому саме населення, як головний споживач води, може допомогти і дати необхідний час для роботи. Тому не забуваємо про необхідність максимальної економії. Щодо військових дій, на нашому напрямку фронту ситуація залишається під контролем ЗСУ. За інформацією Сил оборони Таврійського напрямку, за останню добу орієнтовні втрати противника вбитими, пораненими та полоненими складають 350 окупантів. Знищено та пошкоджено 56 одиниць ворожого озброєння та військової техніки. Як повідомляє Генштаб ЗСУ, окупанти продовжують обстріли по населеним пунктам на правому березі річки Дніпро. На Херсонщині ворог здійснив обстріл по 10 мирним населеним пунктам та місту Херсон. У Нікопольському районі нашої області вночі ворог із важкої артилерії обстріляв Нікополь. Без втрат. У Криворізькому районі обстрілів не було. Як завжди, зберігаємо спокій, витримку, віримо у наші незламні Збройні сили і нашу неминучу перемогу. Скучної вам ночі, дорогі земляки! Слава Кривбасу та слава Україні!